Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався у Лізі Чемпіонів у сезоні 2018-2019 років. 19 лютого 2019 рік, матч 1/8 фінала Ліги Чемпіонів, матч перший з двох. Ліверпуль Юргена Клопа у себе вдома на Енфілді. Команда приймає мюнхенську Баварію. Бойова мирова нічия 0-0. Сьогодні я, друзі, хочу цей матч згадати. Давайте про все ми з вами будемо говорити по порядку. Мерсисайдський гранд, Ліверпуль 4-3-3. Стартова розстановка Ліверпуля, Юрген Клопп, головний тренер команди, Алісон Беккер у воротах, пара центральних захисників Жоель Матіп, Фабіньо, Енді Робертсон, Трент Олександр Арнольд по флангах, Джордан Хендерсон, Джорджиньо Вейналдум, Набіль Кейта, трійка півзахисників Роберто Фірміно, Мохамед Салах та Садіо Мане у нападі. Це стартова розстановка Ліверпуля. Баварія Мюнхен, головний тренер команди Ніко Ковач, мюнхенський гранд, 4-2-3-1, стартова розстановка, Мануель Нойер у воротах, пара центральних захисників Ніклас Зюле, Мац Хуммельс, Давід Алаба, Йозуа Кімміх по флангах, Мартінес, Тіаго Алькантара, опорні півзахисники Хамес Родрігес, центральний атакувальний півзахисник Серж Гнабрі, Кінгслі Коман по флангах та Роберт Левандовський у нападі. Ось така стартова розстановка Баварії. Друзі, якщо про сам матч говорити, то і справді обидві команди дуже прям здорово цей матч розпочали. Зустрічалися дві дуже сильні команди, два гранда європейського футбола. Ну і справді дуже хороший був футбол. Ліверпуль на правах господаря на Енфілді. Ліверпуль був більш активним на старті матчу, але в цілому матч був доволі таки рівний. У Баварії проходили непогані моменти, і у Ліверпулі проходили дуже прям хороші моменти. То й справді такий хороший був футбол. Сказати, що було прям дуже багато якихось гольових нагод, я би такого би не сказав. В цілому було дуже багато боротьби на футбольному полі, і обидві команди намагалися одна одній не поступатися. У Ліверпуля, пригадується, був момент, коли якраз то Мохамед Салах непогано там пробивав. І справді, там був доволі таки непоганий момент, коли Хендерсон з центра поля, неймовірний пас, і Мохамед Салах дотягується до цього м'яча, пробиває в руки Мануелю Нойеру. У Баварії на 13-й хвилині матчу прийшла доволі таки непогана атака по правому флангу. Небезпечний був момент, удар від Кіміха! І блокує цей удар футболіст Ліверпуля. Хороший був футбол. В принципі, забити могли так і ліверпульці, так і мюнхенці. Пригадується ще на 16-й хвилині матчу удар Серж Гнабрі, коли Серж Гнабрі пробиває, але м'яч влучає в сітку з зовнішнього бока.
У Ліверпулі ще пригадується спроба Набіля Кейти в падінні через себе завдати удару. До речі, непогана то була спроба від Набіля Кейта, але ліверпульці не реалізували свою нагоду. Хороші проходили атаки, да, і у Ліверпулі, і у Мюнхенської Баварії. На 24-й хвилині матчу ось у Ліверпуля виник доволі таки непоганий момент. Атакує Ліверпуль. Небезпечний момент, Трент Александр-Арнольд, подача, Салах! Пробиває повз ворота. І хороша передача пройшла від Трента Олександра Арнольда. Ну і Мохамед Салах, єгипетський король, пробиває, але не забиває. Супер шанс створили ліверпульці. Але ось реалізувати якраз свою нагоду Ліверпуль все-таки не зміг. Хороший матч. Ще був дуже хороший момент у Садіо Мане, щоб забити. Але Садіо на 33-й хвилині не зміг реалізувати, на мою думку, 100% це був шанс. Небезпечна перша атака, там Фірміно віддає передачу на Кейту, Кейта пробиває! Футболіст Баварії блокує цей удар, Мане! Садіо Мане пробив за ворота і трішки Садіо не влучив. Садіо був неймовірно близький до гола. Щастить Баварії у цьому моменті. Перший тайм завершується. Рахунок 0-0. До речі, у Баварії ще непоганий був удар від Отки Гнабрі на 36-й хвилині матчу. Алісон вступав. На другий тайм Джеймс Мілнер, Орігі вийдуть у Ліверпуля, Франк Рібері, Рафінья, Ренату Санчеш вийдуть у Мюнхенської Баварії. Ліверпуль, Баварія Мюнхен. Дуже напружений був тайм номер 2. У другому таймі моментів поменшило. Справді, дуже багато було ось цієї боротьби якраз то на футбольному полі. В принципі, атаки проходили непогані і у Ліверпулі, і у Баварії. Ось, до речі, ось, друзі, знаєте, ось пригадується ще момент був у Ліверпуля ще у першому таймі, коли Фірміно на 45-й хвилині матчу вийшов на дану позицію, вже так підсік м'яч над Мануелем Нойером, але ніхто не зміг із ліверпульців якраз то замкнути подачу Роберта Фірміна. Другий тайм, да, тут дуже багато було боротьби, справді, на футбольному полі. В Баварії пригадується момент на 52-й хвилині матчу, коли Коман, Бразилія, Коман, Левандовський, Роберт Левандовський не зміг пробити ворота, тому що Фабіньо дуже надійно підстрахував захисників Ліверпуля. А в цілому і володіння м'ячем також було рівне, десь так відрізками Ліверпуль там більше на м'ячі, відрізками десь більше Баварія на м'ячі. Абсолютно рівний футбол, абсолютно рівний футбол. Справді, обидві команди одна одній не поступалися. І у Баварії Проходили непогані атаки. І у Ліверпулі ось пригадується удар того таки Гнабрі з метрів 23. Непоганий був, до речі, удар від німців. І я вам, друзі, хочу сказати, що м'яч, знаєте, дуже прям близько пролітає над воротами. І справді, дуже близько все було до гола. Але не забиває Баварія. І у Ліверпуль також були свої спроби. Рівний абсолютно футбол. Ну і завершується якраз даний поєдинок в мирову нічию 0-0. Давайте статистику подивимось. Ну, статистика повністю підтверджує слова, що футбол був абсолютно рівний. 15-9 по ударах перевага у Ліверпуля. 2-0 ударів в площину. Володіння рівне 49 на 51, ну трішки вищий контроль у Баварії. 526 передач у Баварії. 82% точність передачі у мюнхенського гранда. У Ліверпуля 505 передач. 77% точність передач у Ліверпуля Юргена Клопа. 10-13 фоли, 1-1 жовті картки, 5-6 кутові, 1-2 по офсайду. Рівний футбол, трішки більше володіння кутові за Баварію, ударів більше, наприклад, у Ліверпуля. Але футбол був і справді доволі-доволі таки рівний. Пригадали ми, друзі, цей матч Ліга Чемпіонів, сезон 2018-2019, 19 лютого 2019 рік, Енфілд, Ліверпуль, Баварія. Мирова бойова нічия між двома дуже сильними командами. Нічия 0-0. Побажаємо Ліверпулю, Баварії всього самого-самого найкращого. Вам, друзі, від щирого серця бажаю добра. Бережіть себе, усім до побачення, усім до нових зустрічей. Будьте, друзі, найголовне, щасливими людьми. Бережіть себе.